Всім привіт! Попрацювавши декілька днів в таксі Bolt, зіткнувся з деякими недоліками і підводними каменями, про які і хочу розповісти. Я працюю на автомобілі Deosens на бензині в городі Полтаві. Перший недолік: коли віз пасажира, то отримав новий заказ, що є добре, бо не потрібно чекати інший заказ після закінчення теперішнього. Але за це знімається плата за бронювання в розмірі 10 гривень, що при заказі в 50 гривень мінус 10 плюс процент болта в 15% залишається небагато для водія. Друге, зіткнувся ще з такою проблемою, був заказ 20 км з коефіцієнтом 1,2. Мав отримати за такий заказ приблизно 240 гривень. Но коли привіз клієнта до місця, не було мобільного зв'язку. Мені програма показала правильну ціну, і я нажав завершити поїздку. Але так як не було зв'язку, заказ перебував в загрузці, я був далеко від міста, тому почав їхати в город. І коли вже заїхав глибоко в місто, заказ підтвердився, але здійснився перерахунок, де за заказ мені заплатили 100 гривень. Я написав службу підтримки, де мені повернули ще 100 гривень, но попередили, що більше повертати кошти в таких випадках не будуть, тож підтверджувати заказ, коли немає мобільного зв'язку, не раджу. В середньому за 1 кілометр получається 10 гривень брудними. Але коли берете заказ 10 кілометрів і більше, будете в таких місцях, де отримати новий заказ почти нереально, тому приходиться їхати обратно в місто вже за власний рахунок. І де при заказі в 10 кілометрів приблизно повинні отримати 100 гривень, і ви їдете до клієнта около 2 кілометрів плюс 10 з клієнтом і повертаєтесь назад. Тож разом виходить приблизно 20 кілометрів уже за 100 гривень. Потім віднімаємо процент болту 15% і на заправку в мене бензин, тож виходить 2 літра, це приблизно 100 гривень. І це не рахую амортизацію автомобіля. Тож рекомендації для більшого заробітку: не беріть великих заказів, по відстані чим менше, тим вигідніше. Радіус пошуку не виставляйте більше 2 кілометрів. І працюйте, коли є коефіцієнти. По часу це з 7 утра і до 10 утра, потім з 4 вечора і до комендантської години. Всім гарної роботи і гарних клієнтів. Пока-пока.